Будемо зараз дивитися прогноз про таку якби інформацію, яку вчора теж я побачив на просторах YouTube, що Росія знов дуже активно натякає на переговори. Але вкотре вони так наголосили, що якби на тих позиціях, яких вони зараз якби і знаходяться територіально, але знову про це, про ці переговори мова. З іншої сторони, ще десь там рясніють деякі заголовки, що там теж вже, можливо, і Україну знову ж таки будуть підштовхувати до цих переговорів. Тому я хочу подивитися, до чого знову ж таки йдеться вся, ці всі розмови та вся полеміка, чи в дійсності, можливо, будуть переговори конкретно України-Росії, так як зараз дуже багато про це йде мова, чи все-таки, ну, вони собі говорять, і вони собі говорять з тої позиції, ми ж ніколи не були проти переговорів, ну, ви розумієте. Така якби ситуація. Отже, переговори Україна-Росія. Що, як карта покаже взагалі? Так, сімірка жезлів. Тут карта говорить, що в дійсності динаміка до цього іде. Динаміка до цього іде. Бачите, сімірка жезлів. Про це дійсності говорять, і я переконаний, що є і ті певні особи, які і Україну підштовхують до переговорів, а також які, ну, Росія само собою би хотіла на тих визначених ними територіальних межах. Тобто все, що вони зараз по факту захопили, вже як мінімум мало би відійти їм. Друга карта. Перевернутий, перевернута колісниця. Але поки що якби реалізації цих переговорів немає. Третя карта. Верховний жрець. Чи може бути це з часом і попередньо на якомусь рівні таємному? Не виключено, але саме цікаво, що це може бути таке враження після зміни якраз керуючого і тої влади керуючої, яка є в Росії, тобто тої путінівської влади. І, власне, пропозиції, як ви кажете, там от здати, продати території і так далі, і пропонують щось. А, так це є. Так це є, пропозиції йдуть. Далі, але буде все по справедливості. Аркан справедливість каже, і та інформація, яка має бути викрита, вона все рівно буде викрита, і навіть ті вороги, які всередині в Україні, а їх, на жаль, є багато, так само пробують, я так думаю, підштовхувати до цих переговорів, але поки ви бачите самі результати, руху немає. Далі карта п'ятірка кубків. Печаль, розчарування, вже спроба була.
Чим вона закінчилась? Нічим. Тому для того, щоб були якісь взагалі розмови чи переговори, як мінімум потрібно, щоб ворог забрався з нашої землі повноцінно, припинилися повністю активні бойові дії на території України, знявся військовий повністю стан. А для цього, ще раз кажу, щоб вони звідси забрались, має відбутися зміна безпосередньо форми правління в Росії. До речі, за вибори в Росії я робив окремий прогноз, хто ще не бачив, подивіться. Зараз поки що це все дуже важко, тяжко, і вони можуть все ще говорити неодноразово, що вони там хочуть переговорів, але так, як їм це вигідно. Ну, як то кажуть, хотеть не вредно. Так? Далі, трійка кубків перевернута. Навіть щоб якісь були переговори, зараз нема про що говорити і домовлятися, тому що на їхні умови все-таки ніхто не збирається йти на умови Росії. А на наші умови вони тим більше не погоджуються, тому що ну, вони погоджуються, зрозуміло, по яких причинах. Нема. Карта закрита і карта пуста. Перехідна. Тобто рано чи пізно ми прекрасно розуміємо, до цього дійдеться, що будь-яка війна, будь-який конфлікт, він завершується певними переговорами, і він завершується підписанням певних договорів і так далі. Зараз про це мова взагалі не йде. Я колись дивився вже цю тему, там теж нічого такого не випадало. Зараз теж ні на рівні відкритому, ні на рівні таємному. Ті умови, які вони хочуть, абсолютно незаконні, незаслужені, неоправдані, несправедливі, тому хай собі балакають. І конкретно, ще раз кажу, найперше, найголовніше, що має бути для цих переговорів, це в ідеалі зміна тої всієї путлерівської влади. Так вона і далі тріщить по швам, так і цій системі їхній є початок, є кінець. І воно все чим далі, тим більше руйнується, тому дай Бог, щоб там в Росії ті їхні жителі прозрівали чим далі, тим більше, і бачили дійсності правду, і бачили правду, що відбувається, і спільними зусиллями поміняли ту їхню владу путлерівську, а з приходом вже когось нового, залежно хто прийде, тоді вже так само треба дивитися, яка в нього буде позиція, що він буде говорити, і, і що з ним, про що можна говорити. Але найголовніше – це забралися геть з території України. От про що, власне, мова. А так, як і раніше по енергії читається, найбільше це силовий метод.
боротьби проти ворога, поки силовий метод. Ось така картина. Але за переговори оці можливі, там найтаємні, чи там не здали територію України, чи там ще щось. На даний момент, якби часу, ми робимо прогноз сімнадцятого, а перепрошую, п'ятнадцятого лютого, карта мені цього не показує. Навіть якщо десь щось і буде спроба таємно обговорити, правда буде викрита. Тому будемо спостерігати за тим всім процесом, періодично робити діагностику, прогнозування, от розклади. Як завжди, прошу поширити ефіри. Кому важливі мої прогнозування, кому вони цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал і підтримуйте вподобайками, залишайте ваші також коментарі, що ви з приводу цього всього думаєте, які у вас відчуття, перечуття. А Україна і ми разом з вами продовжуємо наш рух до перемоги.